Комунальне підприємство «Харківводоканал» проводить підготовку внутрішньобудинкових систем холодного водопостачання і водовідведення до осінньо-зимового періоду. Заплановано виконати роботи в шести з половиною тисячах будинках комунальної власності. Вже підготовлено близько п'ятдесяти відсотків будинків.
В момент підготовки ми виконуємо профілактичні роботи на внутрішньобудинковій системі холодного водопостачання. Сюди включається ревізія запірної арматури, як будинкової, так і постоячно, заміною аварійних дільниць. На каналізаційній системі ми виконуємо профілактичну чистку з заміною аварійних дефектних участків. Також ми виконуємо роботи більш об'ємні по заміні трубопроводу, де в якихось будинках повністю міняємо, в якихось будинках більше половини міняємо під'їздами, лежаки з врізками, заміною запорної арматури на стояки.
Окрім запланованих ремонтів, також щодня приймають заявки від мешканців на усунення аварійних ситуацій.
У нас дуже останнім часом дуже збільшилась кількість заявок. Ну, причин декілька. Люди повертаються з міст тимчасового перебування з заходу України або з-за кордону. Вони повертаються в свої будинки, які там під час обстрілів, ну, любий взрив, навіть якщо воно не було в цьому будинку, взривні волни, вони порушують і земну кору, і конструктиви будинків, в яких проходять наші системи, і вони все одно порушуються. Тому в трубах у нас багато і тріщин, і сколів, і дуже, ну, багато приходиться міняти. І ще одна причина великої кількості заявок. У нас от останніми днями до ста п'ятдесяти заявок ми виконуємо в день по чистці каналізації. Так як в літній період гаряче водопостачання відключається для профілактичний ремонт, а каналізація з холодною водою, ну, жири всі вони осідають, і каналізація працює не гірше, вона часті, частіше забивається.
В Холодногірському районі замінюють труби холодного водопостачання. У старих сталевих труб закінчився термін експлуатації, тому їх замінюють на сучасні пластикові.
Сейчас мы находимся на Волонтерской пятьдесят, пятьдесят, где мы выполняем работы по замене водоснабжения, холодного водоснабжения дома, дома, два подъезда. Было первым этапом было в первом подъезде порядка восьмидесяти метров, и сейчас э, производим замену на э, втором подъезде. В этом доме поменяли мы сто пятьдесят метров э, трубы на пластик.
А на данный момент сейчас идет подготовка к зиме, на семьсот сорок три дома. Подготовка по списочному, значит, на данный момент выполнено пятьдесят процентов, где-то триста пять домов уже сдано, подготовлено. Также выполнено э, по текущему ремонту около двадцати адресов. А также мы планируем выполнить замену по Муратова тридцать, порядка восьмиподъездный дом там, где-то двести метров трубы.
Оксана Мурашова, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко, Олександр Уваров. Новини Харків.